Сторінка 12, параграф 2. Культурні епохи європейської історії та України. Періоди історичного розвитку України. Протягом свого тривалого існування людство подолало кілька ключових періодів в розвитку. У європейській історії виокремлено такі періоди епохи: первісне суспільство, античність, середні віки, новий і новітні часи. Історія України повністю відповідає цим періодам. Для подій на українських землях характерні всі ті процеси, що відбувалися і в інших регіонах Європи. Зародження людського життя на українських землях. За первісної доби епохи наші давні пращури освоювали простори континенту. Європа не була батьківщиною людства, проте на її землях людина зробила важливі кроки до виділення з тваринного світу. На українських землях перші люди з'явилися близько 1 мільйона років тому. Найдавніші залишки їхнього перебування на території України виявлено в Закарпатті поблизу селища Королеве. Тогочасні люди жили невеликими групами і постійно пересувалися в пошуках їжі. Вони збирали їстівні плоди, пагони і корінці та полювали на дрібних тварин. Головним знаряддям праці й зброєю одночасно було ручне рубило. Його виготовляли з каменю, оббитого або сколеного з обох боків. Тому цей період у житті найдавніших людей називали кам'яним віком. Він був найдавнішим і найдовшим в історії людства. До кінця кам'яного віку люди вже навчилися не лише збирати дари дикої природи, а й самостійно вирощувати їх завдяки появі землеробства та скотарства. Також люди одомашнили чимало тварин – собаку, велику і малу рогату худобу, птицю тощо. Великим досягненням стало будівництво жител, створення керамічного посуду тощо. Українські землі були одним із регіонів, де за первісної доби на землі зародилися і розвивалися землеробство та скотарство. Нові господарські умови потребували більш міцних знарядь праці. Близько 6 тисяч років тому людина навчилася виготовляти знаряддя праці з металів. Першою почали обробляти мідь. Однак вона виявилась надто м'яким металом і тому не змогла задовольнити господарських потреб людей. Вони надалі користувалися кам'яними знаряддями праці. Проте навіть за таких умов розвиток господарства сягнув високого рівня. Свідченням цього є племена, що жили на українських землях у 4-3 тисячолітті до нашої ери. Вчені називали їх трипільцями. Згодом люди навчилися виготовляти сплави різних металів. Першим таким сплавом, що замінив камінь, стала бронза, поєднання міді та олова. Кочівники на українських землях. Удосконалення знарядь праці і природні умови на українських землях за тих часів більше сприяли розвитку скотарства. На тривалий час скотарі, які перейшли до кочівного способу життя і ведення господарства, встановили своє панування на українських землях. Землеробів було витіснено в більш північні лісові регіони. Приручення коня, винайдення колеса, використання металів для створення зброї.
Зробили кочівників господарями українських степів майже на 3 тисячоліття до XVIII століття. За цей час на українських землях проживало багато кочових народів: арії, кімерійці, скіфи, сармати, гуни, булгари, хозари, печеніги, половці, монголи, кримські татари тощо. Усі вони вплинули на розвиток сусідніх народів Європи та Азії від античності до середньовіччя. Тим часом на Чорноморському узбережжі заснували свої міста держави греки. Вони принесли на ці землі здобутки античної доби. Антична доба, епоха – це період зародження, розвитку і загибелі держав Середземномор'я. Він тривав із третього тисячоліття до нашої ери до середини першого тисячоліття нашої ери. Провідну роль в античну добу відігравала Давня Греція, а згодом Рим. Їм вдалося поширити вплив на більшість регіонів Європи, крім Північної, Близького Сходу та Північної Африки. Проте для розвитку народів, які населяли в ті часи українські землі, вплив античності не став визначальним. Хоча кимерійці, скіфи, сармати не цуралися переймати деякі технічні досягнення, вірування своїх більш розвинутих сусідів. Грецькі та римські поселення на узбережжі Чорного моря були лише невеличкими острівцями серед моря народів, яких греки і римляни називали варварами. Зрештою, навала варварів зруйнувала Римську імперію, яка об'єднувала античний світ. І з цього часу для народів Європи і, відповідно, українських земель настав період, який історики назвали Середні віки. Саме за часів середньовіччя 5-15 століття на українських землях існували могутні утворення. Це княжа Київська держава, Русь Україна 9-13 століття і Королівство Руське, Галицько-Волинська держава 13-14 століття, які заклали підвалини української державності. У X столітті українці приєдналися до народів, що сповідували християнство. Більш детально про епоху середньовіччя, нового і новітнього часів ми дізнаємось в інших темах підручника. Також ми зупинимось на деяких ключових моментах доби первісного суспільства на українських землях.